О каких переговорах вообще можно идти, может идти речь с людьми,
Ми про це, до речі, говоримо нашим західним партнерам. Два з половиною роки говоримо, про які переговори може йти мова.
которые э, без разбора наносят удары по мирным людям, по гражданской инфраструктуре, м, либо пытаются создать угрозы для объектов ядерной энергетики? О чем с ними вообще можно говорить?
Виходить, в перший раз Путін сказав правду. Ну дійсно, про що можна говорити з маньяком, терористом, вбивцею, який б'є по е, мирним містам України, який б'є по школах, е, по е, дитячих садочках, по дитячих майданчиках, е, по лікарнях дитячих, по будинках житлових, е, який е, знищує енергоінфраструктуру України і який намагається е, занурити е, третій рік поспіль Україну в повний блекаут. І про що можна говорити з тираном, який при цьому е, викрадає дітей, вивозить їх на територію Росії?